На календарі 28 січня, і цього дня 1938 року з'явився на світ український і радянський важкоатлет, дворазовий олімпійський чемпіон Леонід Жаботинський. Ти, до речі, знав, що свого часу за нього вболівав юний Арнольд Шварценеггер?
Знав, <laughs> бо я слідкую за Шварценеггером. А сьогодні день народження у ще одного відомого Леоніда, першого космонавта Незалежної України Леоніда Каденюка. До речі, багаторазовий транспортний космічний корабель НАСА «Колумбія», на якому він літав, використовувався для зйомок американського фільму «Армагеддон».
Але для нас важливіше, що для сигналу пробудження під час польоту на Колумбії Каденюк обрав гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ці слова звучали у космосі двічі.
Про інших видатних іменинників цього дня і важливі події 28 січня у нашій постійній рубриці.
28 січня 1951-го на Буковині народився перший космонавт незалежної України Леонід Каденюк. З 10 років він мріяв полетіти в космос і зробив це у свої 46. На орбіту Землі український космонавт вирушив на американському космічному кораблі «Колумбія», аби разом з іноземними колегами вивчити вплив мікрогравітації на ріст і розвиток рослин. Серед речей, які він узяв з собою на борт, були синьо-жовтий прапор, герб та Кобзар Шевченка. Завдяки Каденюку в космосі зазвучав державний гімн України. Американський актор Елайджа Вуд святкує сьогодні день народження – 44 роки. У його фільмографії десятки успішних ролей. Одна з найвідоміших – це Фродо Беггінс у сазі «Володар перснів». Його обрали на роль з 150 претендентів. Загалом трилогія «Володар перснів» здобула 17 премій «Оскар». Сьогодні Міжнародний день захисту персональних даних. Саме 28 січня 1981 року Рада Європи прийняла відповідну конвенцію. Це був перший міжнародний документ, у якому було визначено механізми захисту прав людини та недоторканність її особистого життя, а також сформульовано визначення поняття «персональні дані». Сьогодні річниця катастрофи космічного шатла «Челенджер». Корабель стартував з мису Канаверал 28 січня 1986 року і вже на 73-й секунді польоту вибухнув над Атлантичним океаном. Семеро людей, членів екіпажу, загинули.
1992 року синьо-жовтий стяг затвердили як національний прапор України. Відповідну постанову ухвалила Верховна Рада. Історія українського прапора – це історія нашої державності, яка сповнена звитяг і випробувань. Ще з часів хрещення Русі синій і жовтий кольори незмінно супроводжували нашу націю, сяючи на стягах у найважливіші моменти її життя. І сьогодні синьо-жовтий прапор – це священний оберіг, що нагадує про нескореність, сміливість і незламну волю українського народу. А яким буде 28 січня 2025 року, залежить від кожного з нас.